Всім бажаю доброго здоров'я. Так, зробив ось такі двері під замовлення. Ну, це знайома приїжджала. Я їй там столика робив. Казала, зроби мені двері. Двері я теорію знаю, руками не робив. Один раз колись робив, і то це було дуже давно, вже не пам'ятаю. Ну так, по теорії трошечки вспомнив, як це робиться. Ну, зробив ось такі двері. Лучше, хуже, які вийшли. Ну, мабуть, гарні вийшли, а там уже на ваш розсуд. Якщо гарні, поставте палець вверх, якщо ні, то палець вниз. <laughs> Так, дерево сосна. Ну, просили дешевше, дешевше зробити, бо із якогось там вільхи там, або ясеня, або дуба це буде дуже дорого. Ці двері обійшлися в 9 тисяч людині, в 9 тисяч, не рахуючи замків, ручок і, ну, замків і ручок. Там ще плюс замок 1000 і плюс ручки теж 1000, будемо вважати так. А, ще й шпетлі сюди. То есть, ну, коротше, щоб зробити двері, це, <laughs> ну, виходить около 12 тисяч, це просто сосна там і не крашена нічого. Коротше. Так. Три петлі було врізано сюди. Ширина коробки 250. Ширина коробки 250. Двер висока, важка, вона висотою 2 2 280. Сюди ще вікна вставляться. Ну, стекла вставляться, вони ще купляться і вставляться сюди ще стекла. Фільоночки ось купив спеціально, купляв, вже ж не було ж нічого, купляв спеціально фрези і під паз, і під замок, і під фільонки спеціально фрезу купив. Теж були затрати. Ця фреза коштує, ну, я за неї 1000 віддав, по-моєму. Плюс там іще фрези по 1000. Тобто, ну, в 3000 мені тільки вийшло оце, щоб купити фрези. І ось такі фільоночки. Ось така фреза. Ось така фреза була зроблена. Ну, під ці фільонки була куплена ось така фреза, фрезер. Столик на скору руку був зроблений, щоб тільки спробувати, якщо все вийде, то зроблю другий. Ну, вийшло, придеться, буду робити інший стол. Тут буде друга столешниця, більш крепся, бо ДСП не дуже підходить. І ще є тут одна загвоздочка, коли цепляєш його до стола, то я його цепляю ось. Є тут такі під бобишки отвори з різьбою.
І ліфт тут є, щоб піднімати, опускати фрезер. Ну, річ в тім, що коли воно фрезерує, воно дає напряження на цей же ж, на стол. І виходить ось таке виходить. Тоненькі, тоненькі болти, там тут на 5, по-моєму, і воно їх викручує. Я їх еле, я думав, все прийдеться подошву міняти, бо я їх еле викрутив. Ну, треба щось придумувати інше, щоб цепляти оцей фрезер. Ну, це такий тумбочка і зверху кришка, і все. Тобто, і поставив, тут поставив лінійку і під підшипник, бачите, тут є підшипник, під підшипник я це все тягнув. Коротше. Ну, ось так ось ключик. Ось так воно закрилося. Нічого, ось так ось відкрилося. Ключі витягнулися. Ну, тут немає цих ригелей, будемо казати. Тут тільки, ой, ну вони важкі. Щас. Ну, ось такий замок вийшов. Ось тут теж закривається, відкривається. Врізаний. Це ось ригеля. Цей вкручені такі, зараз я покажу які. Щоб можна було розбирати двері, стойку, тобто розкручуєте їх, стойка винімається, стекла вставляються або стекла винімаються. І закручуєте їх назад та і все. Тобто вони тут, оця частина клеєна, оцей, будемо казати, оце клеєна, склеєна. А оці бокові стойки, вони не клеєні, вони зжаті струбцинами і закручені на ось такі ось, зараз покажу, ось вони. Ось на такі ригеля, ось вони. Бачите? Ну, це удобно, не треба штапиком мучитися. Розкрутив, виняв. Ну, зараз так і роблять, багато магазинів, багато таких дверей. Заглушечки є продаються, я ще заглушечки сюди куплю для цих. Та і все, і буде воно стояти ще довго і довго. Ну, господар цих дверей, він їх покрасить, потім купляться стекла, виріжуться і поставляться стекла. Ну, мабуть, так. Тобто, якщо вийшло гарно, ставте палець вверх. Якщо ні, палець вниз. Ну, так, як для першого разу, то я вважаю нормально. Ще таких три треба робити. Ну, побачимо, коли я буду робити, чи взагалі я їх буду робити, бо бігаю зараз по воєнкоматам. По ВЛК, воєнкомат, ВЛК. А там побачимо, як далі буде. Ну все, палець вверх, всім удачі, хай щастить.